Я хочу, щоб усе оце бачили, вашу безграмотність і все остальне.
Я вам роз'ясню зараз на вашу вимогу статтю 268 Кодексу України про адміністративне, ви попросили її роз'яснити.
Так, да. Да.
Дивіться, слово "особа" в цій статті, далі після особи йде слово кома.
Угу.
Ну, кома позначається. Знаєте, що таке кома? Ну.
Ви взагалі в школі вчили, ви грамотна людина, чи ви?
Далі йде слово "яка". Зрозуміло вам
Да.
сутність даного слова?
Зрозумів.
Притягається
Угу.
до адміністративної відповідальності. Має право, дві крапки стоїть, і починається.
Тільки. Я щось порушив.
Та не я вам пояснив причину вашої зупинки.
Так.
Пояснювати і фото з супутників надавати я вам не зобов'язаний.
Так.
Це порушення зафіксовано не в автоматичному режимі.
Що ви зобов'язані? Ми. Хорошо. Не кричіть, слина летить, ось дивися сюди.
Не починайте мені тут розказувати.
Не плюйся, не плюйся.
Вийдіть, документи, і виходьте з машини.
Не плюйся, не вийду я з машини. А куди він пішов?
Водій, ви розумієте?
Добре, добре. Для начала давайте тоді так. Зараз почнемо з того, що ви не по формі одітий. Це раз.
Як я не ходив?
А де ваш картузик?
Вам картузик треба?
Ні, ну ви не по формі одіти, ви підійшли без жетона перший раз.
Да, що ще? Без жетона?
Сейчас, да. Сейчас, коли я почав доставати телефон, ви підійшли.
Ні, я пішов по бодікамеру взяв, до речі, далі.
Ну, добре, добре. Давайте, що ви хочете?
Я вам ще раз говорю, причина вашої зупинки: ви проїхали перехрестя вулиць Гоголя і Гурамишвілі.
Причина зупинки згідно 35 статті в законі про національну поліцію.
Якої 35 статті? Дальше, ну.
Що, я далі чи ви далі?
Ну, вам що, за закон про національну поліцію розказати?
Ви зупинили мене згідно чого?
Згідно того, що ви порушили правила дорожнього руху.
Я порушник?
Да.
У вас є постанова, винесена на мене, ви мене називаєте порушником. Чи ми будемо
Я вам називаю причину вашої зупинки, до речі.
Ні, підождіть, згідно 35 статті.
Ну, відкривайте 35 статтю і давайте.
Підождіть, я должен відкривати, чи ви повинні знати?
А хто? Так ви не норматуєте.
Підождіть, ви повинні.
35 стаття — це зупинка транспортного засобу.
Да, от, да, які?
І там чітко написано українськими буквами, що працівник поліції має право зупиняти транспортний засіб за порушення правил дорожнього руху.
Да, ну. Да. Підождіть,
А проїзд на жовтий.
якщо ви мене зараз назвали порушником, значить, проти мене винесена постанова, вже готова постанова.
Я ще навіть ваших документів не бачу, а ви як водій зобов'язані надати.
Підождіть, ні, ви мене назвали порушником. Ви можете сказати, згідно якого пункту ви зупинили?
Я вам сказав.
35 стаття? 35 стаття, який пункт?
Я перед вами екзамен повинен здавати.
Ні, підождіть.
Ви хто такий взагалі?
Я не екзамен, ви мене зараз зупинили.
Ну, згідно того, що ви порушили правила дорожнього руху, а саме проїхали
Згідно чого? Ні. Підождіть, згідно якої статті, якого закону?
Якої статті?
Якого закону?
Ну, закону про національну поліцію.
Да.
Ну, далі що?
Далі, яка стаття?
35-та, тому що ви норматуєте.
Який пункт?
Я вам не зобов'язаний називати пункт, абзац, коми.
Який пункт? Ні, ви зобов'язані. Ні. Ні, ви зобов'язані мені назвати, з якого.
Ні, ні, я не зобов'язаний. Дивіться, ви якщо хочете, маєте.
Добре, якщо ви не можете мене обвиняти в тому, що я порушив.
Та ні. А тепер я вас
Ви, якщо те, я можу бути тільки підозрюваним у цьому. Якщо у вас є докази, ви мені, будь ласка, предоставте.
я вам ще раз говорю, ви як водій зобов'язані передати мені посвідчення водія, реєстраційний документ і поліс обов'язкового цивільного страхування.
Ні, ні, та ні, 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 підождіть. Ви не можете мене просто так, той, ви мені покажіть докази мого правопорушення.
Якщо, дивіться, якщо ви не згідні з моїми діями, ви маєте право оскаржити мої дії в суді.
Ні, підождіть, підождіть, ні, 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 підождіть. До суда ще буде довго. Ви повинні мені докази, показати докази мого правопорушення.
Я вам ще раз говорю, ви проїхали, чітко бачите, що загорівся жовтий світ.
Для того, підождіть, у вас є докази?
Я їхав,
Докази є якісь? Я не проїхав на красний. Ні, це точно.
як до вас можна звертатись?
І на жовтий. То звертайтесь, водій, як хочете.
Водій, ні, ну це щоб не образити вас.
Як хочете.
Я їхав
Тоді я вас теж не ображаю.
ззаді вас, і я чітко бачив кожні сигнали світлофори, і на які...
Добре. Підождіть. Ваші очі не можуть бути прибором. Ви вибачте, але ваші очі.
А ніде не зафіксовано, що я повинен вам якийсь прибор.
Ви знаєте, ви даже я вам зробив зауваження, що ви порушуєте однострій. Ви не.
Так ви не пристебнуті, наприклад, виходили.
Ні, я виходив до вас, до прицепа.
Так вийдіть ще раз.
Я виходив до прицепа, як мені?
Ну, вийдіть ще раз, візьміть документи для того, щоб встановити вашу особу.
Для чого мені документи? Ви маєте мені доказати, що я щось порушив.
У разі, якщо ви... Та не я вам пояснив причину вашої зупинки.
Так.
Пояснювати і фото з супутників надавати я вам не зобов'язаний.
Так, я не знаю, що ви зобов'язані.
Це порушення зафіксовано не в автоматичному режимі.
Ми. Хорошо, ви мені покажіть, що я проїхав на кран. Я должен, я проїхав?
Так ви, може, не бачите, може вас на лікарську комісію відправити, бо тому що ви не бачите.
Ні. А може вас так само, може ви.
Ні, от конкретно вас, конкретно вас.
Ну не кричіть, не кричіть.
Так не починайте оцих, не починайте мені тут розказувати.
Не кричіть, слина летить, ось дивися сюди. Не плюйся, не плюйся.
Вийдіть, документи і виходьте з машини.
Не плюйся, не вийду я з машини.
Ви відмовляєтеся виконувати мої законні вимоги?
Законних вимог немає. Я дзвоню на 102.
Є. Дзвоніть на 102.
Я дзвоню на 102, якщо так.
Дзвоніть на 102.
Ні, так а що, чого ви писали? Ви покажіть мені докази.
Я вам сказав, ви проїхали на жовтий сигнал.
Покажіть докази. Що? Ні, те, що ви сказали, це не є доказом.
Ну так вибачте, я вам ще раз кажу, фото супутників я вам надавати не буду.
Не є доказом. Ні, не супутники.
Це порушення зафіксовано не в автоматичному режимі.
У вас є должно. Показуйте мені не в автоматичному режимі. В якому ви мені покажете?
Посвідчення водія, реєстраційні документи, поліс обов'язкового цивільного.
Ні, до цього ще не дійшло.
Дійшло.
До цього ще не дійшло.
Дійшло. Я ваші примхи і всі ваші там капризи виконувати також не зобов'язаний.
Так.
Я вам говорю те, що ви повинні зробити як водій.
Поліцейський, будь ласка, давайте, надайте мені своє посвідчення, будь ласка.
Ви не маєте права його знімати.
Я маю право, ну я не буду.
Не маєте права ви знімати посвідчення, моє службове посвідчення.
Я не буду.
Тому, будь ласка, ні, не маєте.
Маю. Маю. Ну я не зніматиму.
Прочитайте.
Я не зніматиму, я продиктую із посторонніх предметів.
Поверніть. Диктуйте.
Та й ви мені не близько не підете.
Та може ви ще світлофора не бачите, так що?
Вийміть із...
Та не зобов'язаний вам виймати. Та ні.
Зобов'язаний.
Та ні.
Зобов'язаний.
Та ні.
Зобов'язаний.
Ну от ні і все.
Ні, все.
Звісно. Я не зобов'язаний вам його виймати. Читайте, будь ласка. Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Веремчук Анатолій Петрович.
Анатолій Веремчук. Ну, Веремчук Анатолій Петрович, да.
Далі ще.
Ви обов'язані мені витягти.
Ще вам ще.
Ви хочете другу сторону, я хочу подивитися.
Да, другу сторону.
Да.
Ще вам яку сторону.
Це картка, да, ID-картка чи поліція?
Всю, бачите, нормально. Це дивіться, бачите?
Що це?
Ну, ще що, поліція.
Поліція, да.
Що ще?
Яка різниця?
Срок дії давайте подивимося до 27.05.25.
Ні, я подивився. Я побачив. Добре, дякую.
Далі. А тепер ваше посвідчення водія реєстраційне.
Ні, моє посвідчення поки немає у вас підстав.
Та є в мене підстави.
Ну, нема підстав.
Я вам ще раз кажу, якщо у разі, якщо ви не виконуєте мої законні вимоги, не передавите мені реєстраційний документ, поліс обов'язкового цивільного страхування, я маю право вважати, що ви свідомо, ціленаправленно не виконуєте мої законні вимоги і будете притягнути до адміністративної відповідальності за статтею 185, злісна непокора працівника поліції.
Підождіть. Угу. Ні. Хорошо. Дуже добре. Дуже добре.
Далі.
Надайте, будь ласка, докази, що я порушив.
Я вам ще раз говорив.
Що ви говорили?
Вам докази надати?
Да, мені надайте докази.
Я не знаю, кому я надаю докази. Я не побачив ваших документів.
Мені. Мені.
По-перше, військовий стан.
Мені. І що?
По-перше, хто у вас тут в автомобілі, для встановлення ваших особи, причини вашої зупинки.
Не переживайте, що тому ж вже не війна, що мені.
Посвідчення водія. Посвідчення водія.
Ну, посвідчення водія, да.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія для встановлення вашої особи.
Для чого? А для чого встановлювати мою особу? Ви мене в чомусь підозрюєте?
Ви не путайте адміністративні злочини з кримінальними. Підозрюють вас у кримінальному.
Підождіть. Ви і в адміністративному, так то.
Зараз розглядається адміністративний.
Підождіть, розглядається. Ви розглядаєте справу вже?
Ми не розглядаємо справу, ми встановлюємо особу поки що.
Підождіть, особу для того, щоб встановлювати, треба мати підстави, правильно?
Давайте, знаєте що?
Згідно закону про поліцію.
Я, по-перше, я нікуди не спішу і ми, ну, шукайте.
Я зараз знайду закон про поліцію, якщо те і то. Ви вже мене обвинили в тому, що я порушив правила дорожнього руху.
Шукайте, шукайте. Будь ласка, шукайте. Користуйтеся юридичною консультацією, будь-що.
Ну, і що?
Це ваше законне право. Вам ніхто цьому...
Звісно, буду дзвонити, і навіть адвокату подзвоню, і що?
Дзвоніть адвокату, давайте, давайте.
І що? Ні, ви мені надайте зразу докази, що я порушив щось.
Давайте. Я вам ще раз говорив.
Що я щось порушив. Дайте докази, будь ласка.
Ну, я вам, якщо ви вбачаєте, що я вас незаконно зупинив, ви маєте право оскаржувати в суді.
Ні, ні, ви должні мені тут. Суд то вже дуже далеко.
Та ні, не должен. Це, я вам скажу, це правопорушення не в автоматичному режимі.
Дуже далеко.
Тому доказів...
Давайте не в автоматично. У вас через спутник, ви казали, грамотні, що через спутник.
Ні, це я вам говорив, що я фотографії відповідних.
Да.
Так, шукайте документи.
Та я поки не буду нічого шукати.
Заявляти клопотання при розгляді справи, користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою і користуватися
Ні. Ну, ви так швидко читаєте, я нічого не розумію. У тому написано, що ви повинні роз'яснити мені кожний пункт.
послугами перекладача, якою послугами перекладача, якщо не володієте мовою, яка ведеться провадження. Оскаржувати постанову справи. Справа про адміністративне правопорушення розглядається присутність особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Під час відсутності цієї особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи.
Ні, ну так можете не читати, я нічого не розумію, що ви бубнете собі.
Якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи.
Тобто ви не ознайомлені, не роз'ясните мені права.
Особливості розгляду справи про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпечення дорожнього руху зафіксовані в автоматичному режимі безпеки та автомобільного транспорту та про порушення правил зупинки, стоянки, керування транспортним засобом зафіксовані в режимі фотозйомки, встановлюється відповідно 279 прим.
Поліцейський. Ви чуєте взагалі мене? Поліцейський, ви мене чуєте? Я не розумію, що ви бубнете.
1, 279 прим.
Поліцейський.
8 цього кодексу.
У вас слухом, нащо у нас інваліди у поліції?
При розгляді справи про адміністративне правопорушення, передбачені частиною статті 44, 151, 146 і так далі, присутність особи, яка притягається до відповідальності, є обов'язковою.
Ви не чуєте мене, інспектор? У вас із слухом.
У разі ухилення від явки на виклик органів до внутрішніх справ або судді районного у місті міського міськрайонного суду цю особу може бути органом внутрішніх справ національної поліції відповідно приводу.
Поліцейський. Поліцейський. Ви чуєте, що я не розумію, що ви читаєте?
Законом України може бути передбачено і інші випадки, коли явка особи, яка притягається до адміністративної відповідальності в орган, до посадової особи, які вирішує справу, є обов'язковою.
Ви розумієте, що я вас попросив роз'яснити мені 268 статтю, не просто проторохтіть. Не просто, ви обов'язані роз'яснити мені мої права.
Все, хорошо. Ви будете підписувати, будь ласка.
Да, буду, обов'язково. Я не зрозумів, мені 268, будь ласка.
Я вам її зачитав, тому
Ні, я не чув, я не розумію те, що ви проторохтіли.
раді Бога, це ваш, ну
Пішли на вашу машину.
давайте, нам раді Бога, ваша краще.
Да, пішли на вашу машину.
Доброго дня.
Ні, моя хужа, ну. Моя хужа, ну я хочу на твоїй писати.
Ну давайте, давайте.
Да.
Ось про копію повідомлення ставите своє число і підпис.
Да, щас, я ще буду читати її.
Читайте, читайте.
Роз'ясніть мені, будь ласка, 268 статтю.
Я вам її зачитав, розумієте?
Пожалуйста, роз'ясніть. Я не зрозумів нічого, ні слова з вашого того, що ви проторохтіли собі під ніс.
Я права особи, ну, можливо, ну хорошо.
У мене є записано, що я вас зупиняв.
Хорошо.
Роз'ясніть, будь ласка.
Я вам її зачитав. Можливо, у вас якісь проблеми з прийомом і обробкою інформації, тому ви підписуєте повідомлення.
Будь ласка. Ні. Можливо, у вас проблеми. Да, буду обов'язково підписувати.
Ну, все, давайте.
Прийде час, я хочу.
Дві хвилини на ознайомлення і підписуйте.
А де це написано? В якому законі?
Ну, бо я вам ще раз говорю, я з вами тут багато часу витрачати не буду.
В якому законі? Підождіть, ви сказали, що у вас часу немерено.
Все. Ну, Я вам кажу, ознайомлюйтесь, будь ласка, ви чуєте мене?
Вам немерено часу. Ні.
Ви сприймаєте інформацію?
Я да, я сприймаю, я.
Ви мої сигнали чуєте чи ні?
Да, а ви моїх не чули, у вас щось із слухом, ви б сходили до...
Ні. Ознайомтеся. Ви готові?
Да, буду підписувати, буду підписувати, буду.
Все. Ну, що, руки беріть, пожалуйста. Ну так підписуйте.
Це ви мені дали на підпис. Це ви мені дали на підпис.
Да, ну так підписуйте далі.
Буду, да, буду роз'яснити 268 статтю.
Да, далі. Я вам не зобов'язаний вам її роз'яснити. Я вам її зачитав.
Ви чуєте себе?
Ну, да.
Ви не зобов'язані. Я оце відео надішлю в департамент поліції.
Я вам її... Хорошо.
Не просто так.
Отправляйте, отправляйте. Дивіться.
Не просто так.
Ну, отправляйте.
Ви іздіваєтесь надо мною вже 1,5 години.
Ні. Я над вами не іздіваюся.
О, 1,5 години.
О, дивіться, 200, 268.
Без доказів, без нічого.
Чуєте ви мене?
Да, тільки медленно і внятно, да, щоб я зрозумів.
Чуєте? Медленно по словах, по складах. Дивіться, починається вона слово особа. Вам зрозуміло, що таке слово особа?
Особа. О, бачите, вже починаєте об'ясняти.
Ну, вам зрозуміло, що таке особа?
Ну це таке, як ви.
Ну, таке, як ви. Ну, ви особа, яка притягається до адміністративної відповідальності.
Ще не притягається, підождіть.
Ну, дивіться, слово, дивіться, далі після слова.
На мене справа відкрита. Підождіть, на мене справа відкрита. Я хочу, щоб усе оце бачили, вашу безграмотність і все остальне.
Я вам роз'ясню зараз на вашу вимогу статтю 268 Кодексу України про адміністративне, ви попросили її роз'яснити.
Так, да.
Дивіться, слово особа в цій статті, далі після особи йде слово кома.
Угу.
Ну, кома позначається. Знаєте, що таке кома? Ну,
Ви взагалі в школі вчили, ви грамотна людина, чи ви...
далі йде слово яка. Зрозуміло вам
Да.
сутність даного слова?
Зрозумів.
Притягається
Угу.
до адміністративної відповідальності. Має право, дві крапки стоїть, і починається.
Тільки.
Знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, знову кома, подавати докази, знову кома, заявляти клопотання, крапка з комою, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвокатів, кома, кома.
О, оце поподробніше. Де мені можна? Ви підкажете безплатно адвоката?
Так, правова, безкоштовна правова допомога, будь ласка.
О, номер дайте, будь ласка.
Вам номер дати?
Да.
Зараз почекайте, я вам дам номер правової допомоги.
Хорошо. О, бачите, ви вже і ввічливим став, як оказалось.
Ну так, ну, дивіться, ви навіть писати вже вмієте, теж, як оказалось.
Як оказалось, да?
Да.
А я не казав, що я не вмію.
Записуйте, я зараз вам продиктую номер.
Я запомню.
За хорошо.
У мене то є мій адвокат, но ви обязані.
Ну, я вам, ну, конечно, конечно.
І вам нравиться це бути таким? Так, по-чесному. Оце ви, зараз ні за що, просто по-людськи. Ви то, думали?
Вам же ж, ви вже людяність почали згадувати.
Ні, так ви людяності не згадували спочатку.
Це ви почали людяність згадувати? Ну, понятно.
Спочатку не згадували. Ви розумієте, що з цього не вийде у вас нічого, це 100%.
Ну так раді Бога, я роблю свою роботу.
100%. Навіщо це вам треба, людей термошить?
Ну, вирішимо, вирішимо.
Зрозумієте?
Чуєш, а ну продиктуй мені, пожалуйста, зараз номер правової допомоги безкоштовної. Слухай, продиктуй мені, будь ласка, номер правової допомоги безкоштовної. Дай мені номер правової допомоги, щоб я людині продиктував, а далі я тобі буду дзвонюся, все розкажу. Чув мене? Хай приїжджає. Перехресток Гоголя Котляревська, як на БВС їхати. Ти чуєш мене чи ні, що я тебе просив? Ну так тебе ж там табличка висить. Угу. Копію одна у вас, одна у мене.
Я зрозумів. Я ще ж не отримав. Нате ручку даже, бо зараз губите та плакатимете.
То, ну, копію мені.
Ну, я віддам вам зараз. Зараз же ж узнаємо номер, а все.
Давай, кажи. Диктуй. 0, 050, чуєте?
Я да, чую.
050
В мене з слухом порядок.
471
Ага.
82 12.
Ага.
Почув?
Правильно.
Ну, є ще один? Давай ще один, бо може людина
0800. Значит, наверное, продиктую.
0800.
Да, дальше.
Дальше. 213
213
43
43
103. Правильно?
103.
Да. Все, дякую. Давай, хай приїжджає цей відповідальний, будемо далі тут розбиратися.
О, добре.
Все? Все у нас в порядку.
Добре, у мене